Доброго дня, шановні члени виконкому. Як мене чути?
Доброго дня, чути вас добре.
Дякую. Мені сьогодні доручено провести засідання виконавчого комітету. 14:30. Кворум у нас є. На порядку денному у нас сьогодні перелік проєктів рішень, внесених на розгляд виконкому виконавчим органом міської ради, який складається з 24 питань і який був заздалегідь розісланий вам. Якщо немає зауважень, заперечень щодо порядку денного, прошу проголосувати за порядок денний в цілому.
9 за.
Дякую. Порядок затверджений. Переходимо до розгляду питань по суті. Перший доповідач Маковцев Ігор Ігорович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. Питання про погодження передачі з балансу департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради на баланс КП «Міське управління справи кондиціонерів». Якщо зауважень, заперечень нема, прошу підтримати та проголосувати.
9 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Міллер Володимир Володимирович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Дніпровської міської ради. Друге питання про перерозподіл бюджетних призначень. Прошу підтримати та проголосувати.
9 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Сушко Ксенія Анатоліївна, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Питання 3.4 про виділення коштів з цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії міської ради з питань бюджету та фінансів на придбання інтерактивної панелі. Та питання про виділення коштів із цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії міської ради з питань бюджету та фінансів на придбання спортивного інвентарю. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Дюдкін Олег Володимирович, голова адміністрації Шевченківського району Дніпровської міської ради. П'яте питання про виділення коштів із цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії міської ради з питань бюджету та фінансів на поточний ремонт під'їздів житлового будинку та здійснення технічного нагляду за поточним ремонтом. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Литвин Олександр Григорович, директор департаменту забезпечення діяльності Дніпровської міської ради. Шосте питання про внесення змін до рішення виконкому міської ради від 22.01.2019 за номером 18 про стимулюючі виплати секретарю міської ради, заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів, керуючому справами виконавчого комітету міської ради, директору департаменту забезпечення діяльності виконавчих органів міської ради, керівникам, заступникам керівників і працівникам виконавчих органів міської ради. Прошу підтримати та проголосувати.
9 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Мовшин Дмитро Ілліч, директор департаменту по роботі з активами Дніпровської міської ради. Сьоме питання про надання дозволу на розроблення програми комплексного відновлення території Дніпровської міської територіальної громади на 2025-2030 роки та внесення змін до стратегії розвитку міста Дніпра «Стратегія Дніпра 2030». Прошу голосувати.
8 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Павлов Артем Григорович, директор департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради. Восьме питання про внесення змін до рішення виконкому міської ради від 14.05.2024 за номером 7-14/5 про запровадження та проведення щорічного конкурсу бізнес-проєктів щодо отримання мікрогрантів суб'єктами мікро, малого і середнього підприємства на створення або розвиток власного бізнесу. Прошу підтримати та проголосувати.
8 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Павлюк Юлія Олександрівна, директор департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міської ради. Дев'яте питання про внесення змін до рішення виконкому міської ради від 20.05.2025 за номером 9-20/5 про затвердження переліку переможців конкурсу з відбору проєктів для участі у міській цільовій програмі фінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України. Прошу підтримати та проголосувати.
8 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Самілик Олексій Миколайович, директор департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. 10-11 питання про надання КП УРА дозволу на розробку техніко-економічного обґрунтування по об'єкту від водовідведення, реконструкція дренажно-паводкової мережі від вулиці Трансформаторної до вулиці Вадима Жукова в місті Дніпрі. І питання про надання дозволу департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на тимчасове перекриття проїзної частини по вулиці Широкій. Прошу підтримати та проголосувати.
8 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Семенко Олег Борисович, директор департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради. 12-14 питання про надання дозволу ОСББ «Жемчужина 39» на облаштування майданчика для контейнерів для збирання твердих побутових відходів, про внесення змін до рішення виконкому міської ради від 24.10.2012 за номером 1281 про створення міської постійної діючої комісії з питань поводження з безхазяйними відходами. І питання про внесення змін до рішення виконкому міської ради від 21.01.2020 за номером 100 про створення комісії з питань здійснення державного моніторингу в галузі охорони атмосферного повітря та управління якістю атмосферного повітря у місті Дніпрі. Якщо зауважень, заперечень нема, прошу підтримати та проголосувати.
8 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович, директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. Питання з 15 по 23. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири 9 за адресою вулиця Новокримська, будинок 4. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 525 за адресою вулиця Моніторна, будинок 10. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири 217 за адресою вулиця Шодуарівська, будинок 9. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири 2 за адресою вулиця Володимира Антоновича, будинок 53. Про передачу у власність житлових приміщень 104, 105 у гуртожитку за адресою проспект Івана Мазепи, будинок 56, Тарасенко ГІ. Про передачу у власність житлових приміщень 4, 106 у гуртожитку за адресою проспект Івана Мазепи, будинок 56, Степаненка ОК. Про передачу у власність житлового приміщення 32 у гуртожитку за адресою провулок Альпійський, будинок 5А, Рикуну ОВ, Рикун НВ, Рикуну ДО, Рикуну ДО.
Про зміну правового режиму житлового приміщення 310 гуртожитку комунальної власності Дніпровської міської територіальної громади по вулиці Володимира Васюка, будинок 53. І питання про визначення КП «Жилсервіс 5 ДМР» замовником виконання ремонтних робіт будівлі за адресою проспект Свободи, будинок 72А. Якщо зауважень, заперечень нема, прошу підтримати та проголосувати.
9 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Жижевський Сергій Сергійович, директор департаменту громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради. Питання 24 про перепоховання останків військовослужбовців.
9 за.
Дякую, рішення прийнято. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять українських героїв. Дякую. Дякую, шановні члени виконкому. Порядок денний вичерпано. До побачення та до нових зустрічей.